В Україні виробляють майже дев'ятсот найменувань морозива. Лідерами за смаками є ванільне, шоколадне і полуничне. Наступні у переліку фісташкове і манго-маракуя. Про це повідомляє інформаційний аналітичний портал Milk точка info, а за попередніми даними Держстату, в червні українські постачальники відвантажили на зовнішні ринки одну цілу шістдесят п'ять сотих тисяч тонн морозива. Фізичні обсяги постачань зросли на тринадцять відсотків, а грошова виручка на шістнадцять відсотків більше травневої. Про ринок українського морозива поговоримо далі. З нами на зв'язку Ольга Байсара, технологиня з виробництва морозива. Доброго ранку, пані Ольго.
Доброго ранку.
Пані Ольго, ось такі цифри, ось такі Ось такі е, статистика, яка е, показує нам, е, скільки українські виробники відправили морозиво на зовнішні ринки, вона вас особисто вражає?
Ви знаєте, вона мене особисто вражає, вона мене дуже тішить, а, тому що це в черговий раз підтверджує якість нашого рідного українського продукту. Я впевнена, що ми можемо абсолютно спокійно позмагатися на світовому ринку з багатьма світовими виробниками, і наша якість, наш продукт, він абсолютно нічим не гірший, а можливо по деяких показниках навіть кращий.
Пані Ольго, чим українське морозиво відрізняється від е, іноземних зразків?
Ви знаєте, на мою думку, Україна зробила дуже великий крок за останні десять-п'ятнадцять років у виробництві морозива. Взагалі ми дуже швидко вчимося, ми використовуємо сучасні технології, і ми дуже швидко, як то кажуть, беремо краще і при цьому додаємо свої можливості, там, свій потенціал. Ми його дуже вдало використовуємо, і наша якість, вона все ж таки, ну, на дуже високому рівні. А все ж таки, я можу ще так сказати, там всі люблять дуже питати про ГОСТи, про Д С Т У, там, про стандарти. А в Україні, на відміну від дуже багатьох країн, все ж таки існують стандарти, які регулюють виробництво, регулюють якість. І, ну, я можу сказати так, ті виробники, з якими я працюю, з якими я особисто спілкуюся, всі дуже сильно намагаються використовувати локальну сировину, використовувати наш досвід і при цьому додержуватися всіх вимог нашого законодавства. Ну, я не знаю, мені здається, що це дуже велика рідкість, коли морозиво виробляють не за стандартами і якось хочуть, ну, не знаю, там, сфальсифікувати чи ще щось зробити.
А за стандартами, це як, пані Ольго, взагалі, які існують стандарти виробництва морозива в Україні?
А, взагалі в Україні існує три стандарти, тобто це не один стандарт, який там дуже часто згадується, це стандарти були розроблені Асоціації виробників морозива і заморожених продуктів України. А всього стандарти три, вони регулюють а, такі групи продуктів, як а, морозиво на молочній основі, це пломбір вершкове молочне, це стандарт другий Д С Т У сорок сім тридцять чотири дві тисячі сьомого року, а, стандарт, який регулює асортимент морозива плодово-ягідне, сорбети, щербети, а, фруктові льоди. І також третій стандарт – це морозиво з комбінованим складом сировини, який дозволяє заміну і використання а, рослинних жирів.
Скажіть, якщо е, уявити, що от ми маємо декілька видів морозива, але воно все без упаковок, як е, покупа-, е, покупець-споживач може візуально або е, ну, скуштувавши відрізнити хороше якісне морозиво від неякісного? Існують якісь такі хитрощі е, у технологів? Можете ви на смак чи візуально відрізнити якісне морозиво від неякісного?
Ну, звичайно, я можу, тому що я тренувалася дуже багато років, але, ви знаєте, це для цього потрібно дійсно куштувати морозиво майже кожен день і працювати з цим продуктом, знати технологію.
Поділіться досвідом.
Тобто зараз дійсно є дуже багато інформації про те, там, я навіть бачила якось передачі, як показували, як там морозиво без пакування топили феном для того, там, я не знаю, для чого це було зроблено, мабуть, щось хотіли довести. Насправді всі ці а, моменти, вони не працюють. А, взагалі, а, морозиво ви можете відрізнити на смак. А, і якщо ви, наприклад, відчуваєте великі кристали води, то це є питання, що тут були порушені, скоріш за все, а, умови зберігання та реалізації, тому що морозиво не має бути м'яким. А, якщо ви в торгівельній мережі купуєте м'яке морозиво, то краще його вже просто не купувати, тому що ви можете подивитися, воно вже м'яке, а морозиво – це той продукт, що не підлягає повторному замороженню.
А як відрізнити на смак? Ну, мені, м-, мабуть, це дуже складно пояснити. А, це дуже складно зробити, тому що а, це майже неможливо, я можу сказати так. Якщо там от, е, ви хочете, скільки там відсотків цукру чи скільки там відсотків жиру, то це, ну, абсолютно неможливо, я можу сказати так, навіть для професійних дегустаторів.
Пані Ольго, а чи е, можна орієнтуватись на ціну, що якщо морозиво дороге, то воно е, добре і якісне, а якщо дешеве, то сто відсотків погане?
А, ви знаєте, це не завжди так, тому що, як я вже сказала, тобто морозиво, наприклад, взяти найпопулярніший стандарт, а, і морозиво, які, яке всі обирають, е, це пломбір, або молочне, або вершкове. А, воно може бути абсолютно гідної, високої якості, і різниця може бути тільки від, наприклад, від виду фасування. Тобто найдешевше це все ж таки вафельний стакан. А різниця може бути, ці три групи, вони відрізняються жиром, а, вмістом жиру у продукті. І, наприклад, якщо пломбір це дванадцять-п'ятнадцять відсотків, то молочне морозиво це три з половиною, а, і мені здається, до семи з половиною відсотків. І дійсно там різниця в рецептурі, вона може а, показати різницю в собівартості. І дійсно тоді, але це абсолютно не показник якості. Розумієте? І я дуже, я зараз іноді буваю там в інших країнах, і у наших сусідів в Молдові, в них є а, до сих пір таке морозиво, як вафельний стаканчик, взагалі без пакування. І ось до такого морозива у мене все ж таки найбільше питання, ніж, е, там менш жирного чи більш жирного. Тому тут якість – це таке, м, поняття, яке не дуже, м, ну, на-, скажімо так, не завжди ціна вказує на високу або низьку якість.
Пані Ольго, дякую вам за пояснення і за ці підказки. Це була Ольга Байсара, технологиня з виробництва морозива. Далі з нами на зв'язку Дмитро Крошка, голова Української асоціації аграрного експорту. Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Пане Дмитре, на вашу думку, з чим пов'язане зростання експорту українського морозива? Я нагадаю, що за даними Держстату, в червні українські постачальники відвантажили одну з половиною тисяч тонн морозива, і фізичні обсяги постачань зросли на тринадцять відсотків. Чому так відбувається?
Так відбувається, тому що Україна багато років, ще з дві тисячі сімнадцятого року, коли була затверджена експортна стратегія України, ми постійно, всі виробники України, не тільки морозиво, вони приймали участь у міжнародних заходах, у виставках, постійно відбувалася популяризація українських продуктів, зокрема і морозива. Тому морозиво було в тому ж самому ключі рухалося, як і будь-яка інша продукція з України, і будь-які інші продукти харчування. Цей тренд, він, дякувати Богу, і зберігся. Звичайно, я вам скажу так, що з початку повномасштабного вторгнення, зокрема, і збільшився попит взагалі на все українське. І українське морозиво, зокрема. Тому м- скасування, як наступний е, фактор, який також на це вплинув, те, що Євросоюз скасував будь-які обмеження на імпорт е, продукції з України на початку повномасштабного вторгнення. Це є скасування мит, скасування квот, скасування інших обмежень. Тому українські виробники просто хлинули на ринок Європейського Союзу. На жаль, по деяким продуктам, зокрема це зернові, це ми побачили, до чого це призвело, до фактичного ембарго Європе-, Єврокомісії на прикордо-, до ринку прикордонних країн з Україною. Але поряд із цим інші ринки лишилися відкритими. Крім того, що стосується морозива, а експортери морозива зазнали серйозної, скажімо так, а, серйозних ускладнень а, у експорті морозива до тих ринків, які ми традиційно розвивали. Це ринки Тихоокеанського регіону, зокрема. Відповідно, логістика на ці ринки суттєво здорожчала. Тому українські експортери, вони почали переорієнтовуватися. Наслідком цього стало те, що, наприклад, біля одного мільйона доларів склала торгівля між Україною та Китаєм. А, незважаючи на всі здорожчання, це стало можливим. Поряд із цим, частина українського морозива вперше опинилася на, почала опинятися на ринках африканських країн. На жаль, ці обсяги сьогодні, ну, дуже несуттєві порівняно з обсягами виробництва в Україні і можливостями українського експорту. А, і це, на це впливає вартість логістики, і все одно експортери мають щось робити, тому що трудова міграція, міграція, перепрошую, населення, яке а, відбулося з початку повномасштабного вторгнення, якщо я не помиляюсь, сьогодні ці цифри коливаються на рівні шести мільйонів а, людей, які виїхали з України. А це також вплинуло на можливості продажу м, українського морозива на внутрішньому ринку. Відповідно, експортери, вони просто змушені щось робити для того, щоб а, переорієнтовувати власні продажі, для того, щоб не зазнавати збитків, для того, щоб зберігати робочі місця.
Пане Дмитре, куди найбільше експортує морозиво Україна, в які держави?
А, ну, за нашу, ми, за нашими оцінками, ми дослідили е, експорт, експорт морозива за останній час, з моменту повномасштабного вторгнення. Звичайно, це Європейський Союз, це країни Прибалтики, е, Німеччина. Ми, як я вже сказав, біля одного мільйона тонн було поста... біля одного мільйона доларів продукція була поставлена на ринок Китаю. Це прикордонні країни, зокрема Молдова. Відбулися поставки до, наприклад, Кот-д'Івуару, Сенегалу в Африці, тому таки трошки, трошки диверсифікують експортери морозива. Важливо зауважити, що морозиво – це досить, досить такий а, сезонний продукт, і зимою він в Україні як мінімум споживається менше. Поряд із цим, і це і, і на що це вплинуло? Це вплинуло на те, що українські виробники морозива змогли досить, скажімо так, легко пережити блекаут, який був в Україні восени. Тому що український сезон морозива в цей час переважно закінчувався, а все ж таки після початку повномасштабного вторгнення, незважаючи на те, що фактично були зруйновані ланцюги холодного постачання продукції, що вимагає температурного режиму з України, при цим експортери, зокрема морозива, так і інших продуктів, які потребують цього холодного ланцюга, почали знаходити вихід. Це перетарка у румунських портах, то відвантаження у а, фурах в Україні, перевантаження у морські контейнери, наприклад, в Румунії, і, відповідно, далі цей контейнер міг вже насправді досить тривалий час подорожувати. Тому тут впливала на це тільки вартість цієї логістики, для того, щоб українське морозиво опинялося на тих ринках, де, мабуть, раніше не було. І сьогодні, а, знаєте, як це не тільки морозиво, це і, зокрема, таких продуктів, як фрукти, цукерки, воно стосується багато всього. Питання, як діти, тому що діти є головними споживачами таких продуктів, і, звичайно, саме діти кажуть своїм батькам десь в Африці чи в Китаї, що папа, мама, будь ласка, купи мені ще цього морозива, а воно українське.
Як вплинула війна на вартість виробництва цього, цієї продукції і, зрештою, кінцеву ціну для споживача, якщо можна коротко?
А, ціна, дивіться, за нашими підрахунками, приблизно десь на третину, на третину мінімум здорожчала вартість, собівартість цього виробництва через здорожчання компонентів. А в першу чергу це стосується компонентів пакувальних компонентів, які є інгредієнтами цього продукту. І третій фактор – це логістика, зокрема і по території України. Ця логістика серйозно також вплинула на здорожчання. На деяких це стосується України і найближчого прикордоння. Що стосується далеких ринків, там здорожчання воно також відбулося, але воно коливається тридцять і навіть більше відсотків саме через логістику, тому що, наприклад, до Африки логістика складає п'ятдесят-шістдесят днів, і обмеження можливостей заходу контейнеровозів на територію України серйозно впливає на вартість цього. Тому там десь і п'ятдесят, і шістдесят відсотків відбулося здорожчання.
Дякую, пане Дмитре, за розмову. Це був Дмитро Крошка, голова Української асоціації аграрного експорту.